Вітаємо з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Рівень води знизився на три метри і продовжує падати. Через обстріли Р Ф майже двісті п'ятдесят тисяч жителів Нікопольського та Криворізького районів можуть залишитися без води. Нищитиме окупантів безжально і блискавично, як кобра. Таку назву має новий дрон-камікадзе, який розробили для З С У криворізькі інженери. десять-дванадцять тисяч нових випадків онкології щороку фіксують на Дніпропетровщині. Медики закликають регулярно проходити обстеження. Справжнє шоу та голлівудська доріжка. У Дніпропетровському мистецько-художньому коледжі культури пройшов випускний. І про це та інше більш детально. Каховське водосховище на межі екологічної катастрофи. Через постійні обстріли окупантів рівень води знизився там на три метри і продовжує падати. Через це без централізованого водопостачання можуть залишитися двісті п'ятдесят тисяч жителів Дніпропетровщини. Під загрозою Кривий Ріг, Апостолівська, Зеленодольська, Грушівська, Вакулівська і Першотравневська громади. Що чекає жителів прифронтового регіону та кому робити запаси, розкажуть мої колеги.
По п'ятнадцять сантиметрів на день. Рівень Каховського водосховища стрімко падає. Причина – пошкодження росіянами запірних шандорів Каховської ГЕС. Тоді, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, відступаючи з правобережної Херсонщини, росіяни підірвали три з двадцяти двох затворів. Це призвело до надто швидкого руху води з водосховища та обміління його мілководних проток та заток.
Це запланована акція, і вони провокують, окрім тієї кризи, яку ми отримали в результаті захоплення атомної станції і, по суті, ядерного шантажу і тероризму в центрі Європи, то люди зараз ще провокують питання водопостачання, кризи водопостачання.
Масова загибель риби та загроза нересту навесні дві тисячі двадцять третього – лише частина подарунків від Р Ф.
Це вже коли не відійшла вода, люди почали знаходити на дні водосховища. Це вміст касетних був ураганів. Від отаких у нас загибла людина, вийшла на вулицю і отака от їй пробила серце.
Такі трофеї є чи не в кожного жителя Червоногригорівки. Селище понад півроку постійно обстрілюють росіяни. Нині ще й під загрозою залишитися без води. Ситуація критична.
Чим далі, тим більше критично стає, тому що рівень води в Каховському водосховищі знижується. Якщо ще буде зниження рівня води, то вже тоді буде зовсім води практично не буде. Ми не зможемо технічно закачувати воду, щоб подавати її в системі водопостачання.
Ці кадри з берегу Каховського водосховища біля селища Червоногригорівка. Тут вода відійшла на понад сто метрів. Аби залишити людей з водою, комунальники оновлюють вакуумні насоси.
Зараз проводимо модернізацію насосних станцій, закупляємо нове обладнання, яке надасть нам змогу додатково брати воду, підсилить наші насоси.
Раніше закачували одним і виключали його, вода так без вакуума була. Тепер закачуємо двома вакуумними, вакуумними насосами і ці вакууми не виключаємо, постійно підтягуємо воду по трубах. Коли ця критична точка буде, що ми не зможемо підтягувати воду, сказати я не можу.
Заглибити або перемістити водозабори неможливо. За чотири кілометри на іншому березі стоїть ворожа артилерія. Водосховище під постійними обстрілами. Підрядники в таких умовах працювати відмовляються.
Зараз ведуться певні роботи, скажімо так, щоб наповнювати його більш інтенсивно водосховище зверху. У нас є каскад водосховищ, і ведуться роботи з того, щоб наповнювати і призупинити це падіння. Наразі ситуація досить критична. Вже на території нашого району є дві громади, які мають проблеми з водопостачанням. Є ризик для міста Марганець, є ризик для міста Покров. Найліпша, мабуть, ситуація по водозабору в місті Нікополь.
Основний водозабір Нікополя йде в старому руслі Дніпра на відстані шістсот метрів від берега. Так ще шістдесят років тому керівники міста та фахівці водоканалу убезпечили мешканців від можливих проблем у разі обмілювання водосховища.
В нас забір води зроблений таким чином, що він на великій глибині, тому на зараз рівень зменшився десь на два з лишнім, ну, метри, то для Нікополя це не критично. Поки є річка Дніпро, ми будемо з водою.
У випадку повного відключення постачання буде працювати водовіз, запевняють очільники прифронтових громад. Та все ж таки закликають про всяк випадок мати запас питної на декілька днів. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Підзарядка у камері схову. На залізничному вокзалі Дніпра розмістили потужні станції для підживлення приладів. У залах очікування шість багатосекційних блоків. В кожному одночасно можна зарядити вісім смартфонів. Комірка – це такий собі міні-сейф. Станції живлення як благодійну допомогу передали Укрзалізниця представники бізнесу з Казахстану. Залишитись на зв'язку пасажири зможуть навіть у разі знеструмлення. Якщо вимкнуть світло, комірки для підзарядки підключать до генератора.
Достатньо відімкнути дверцята, під'єднати до спеціального шнура ваш пристрій, на електронному пульті набрати комбінацію цифр від одної до дев'яти. Звучить е, такий звук замикання, і вже ваш пристрій знаходиться за надійним замком.
Аби відчинити шухлядку, треба ввести пароль. Зарядити телефон і сховати його під надійним замком може будь-хто. Є шафи і побільше для ноутбука. Працюють вони за тим самим принципом. Послуга безкоштовна.
Якщо пасажир забуде свій пін-код, ми зможемо допомогти відкрити комірку і за додатковими ознаками ідентифікувати власника, ну, наприклад, останній телефонний дзвінок або ж якісь інші прикмети. І в цьому випадку у присутності працівника поліції ми відчинимо і пасажиру дамо змогу надалі користуватися.
На залізничному вокзалі зазначають, працюють зарядні станції цілодобово. Скористатися ними можна навіть не маючи квитка на потяг. Нині цей сервіс доступний на всіх великих вокзалах України.
Я поставил буквально на десять минут и зарядилось, ну, в принципе, нормально. Иногда забываешь кабели, поэтому очень удобно. Там и Type-C, и Lightning, очень удобно.
Перший раз бачу, досить цікаво. Гарно, досить приємно, що у нас такі технології з'являються в Україні. Україна крута, все буде класно.
Зручно та необхідно. У Дніпрі на базі семи закладів соціального захисту і позашкільної освіти працюють банки одягу, де люди з тимчасово окупованих територій або ті, хто опинився у складних життєвих ситуаціях, можуть безкоштовно отримати теплі речі і взуття. Як для дорослих, так і дітей. Зазначимо, окрім нової білизни, у банку чимало речей, які дніпряни створили самі. Наприклад, багато в'язаних шкарпеток.
Кожного тижня близько п'ятдесяти осіб звертаються за допомогою. Це люди, які дізнаються від місцевих мешканців про те, що сюди можна завітати і обрати одяг, підібрати як для себе, так і для своїх діточок. Зрозуміло, що білизна, вона нова, шкарпетки нові, але тут є речі, які люди створюють власними руками. Це в'язані шкарпетки. Хто якби здатен якою річчю поділитись, такою приносить. Але задача самих працівників вже для людей, які приходять, які потребують цих речей, їх розвісити, якщо треба, їх попрати.
У нас і пункт незламності, і одяг, тобто навіть люди, які Заходять до пункту незламності, то <clears throat> вони бачать про те, що тут одяг. Вони запитують, ми їм розповідаємо про те, що ви можете ще й одягтися.
У пункті незламності тепло, працює інтернет, є генератор на випадок відключення світла. А нещодавно з'явилася електрична станція на випадок, якщо відвідувачів зовсім небагато. Від неї можна зарядити гаджети і закип'ятити воду. А ще тут є окрема кімната для матері і дитини. Простір пункту незламності поділили на зони. Більш тиха для літніх людей, інша для відвідувачів з малечею.
Куточок для дітей, вони можуть почитати книжки, погратися. Дуже багато у нас ігор, пазл.
Відбудова житлового фонду, генератори для медичних закладів, ловці шахедів – це лише декілька напрямків, на які збирають гроші на гуманітарній платформі Юнайтед двадцять чотири. Програму «Відбудова України» та перший проєкт «Збір на відновлення вісімнадцяти будинків на Київщині» запустили у січні. Але з необхідних сімсот дев'ятнадцяти мільйонів гривень вже зібрали понад п'ятсот мільйонів. Крім того, завдяки Юнайтед двадцять чотири на енергетичних об'єктах України вже встановили шість систем протидії ворожим безпілотникам ловці шахедів. А в лікарні доставлені сто п'ятдесят генераторів. Загалом за дев'ять місяців роботи гуманітарної платформи небайдужі громадяни та великий бізнес з усього світу задонатили на допомогу Україні майже двісті вісімдесят мільйонів доларів. Амбасадорами Юнайтед двадцять чотири стали відомі всій планеті спортсмени, астронавти, актори, співаки та дизайнери. Усі охочі можуть долучитися до благодійних зборів на ю двадцять чотири гов крапка ю а. Майже три тисячі добровольців за два місяці планують набрати на Дніпропетровщині до штурмових бригад гвардії наступу. Загалом вже понад одинадцять тисяч українців виявили бажання стати членами восьми нових підрозділів і допомогти державі вигнати російських окупантів та звільнити тимчасово окуповані території України. Нагадаємо, ем ве ес оголосило набір до штурмових бригад минулого тижня. Нацгвардія запрошує у Буревій, Червону калину, Карадаг, Рубіж, Спартан та найбільш відомий Азов. Державна прикордонна служба набирає добровольців у бригаду «Сталевий кордон», а Нацполіція – у штурмову бригаду «Лють». Усім охочим пропонують звертатися через ЦНАП, гарячу лінію або сайт гвардії наступу. Основу нових бригад складатимуть військові, які мають значний фронтовий досвід. Добровольці підсилять підрозділи. Але спершу вони пройдуть кількамісячну інтенсивну підготовку, отримають сучасне озброєння і техніку. Ці добровольці матимуть ті самі гарантії та пільги, що і зе ес у. Шахеди по-українськи. Інженер з Кривого Рогу разом з командою розробив дрон «Камікадзе». Його назва «Кобра». Безпілотник набагато дешевше за його закордонні аналоги. А команда з десяти чоловік може зібрати один апарат з нуля за три години. Дрон розвиває швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину, а потужний двигун дозволить доставляти сувеніри російським окупантам на відстань понад триста кілометрів.
«Кобра» – аналог іранських шахедів, але українська версія дешевше, та й процес збірки набагато швидший. Собівартість до двох тисяч доларів. Нині дрон проходить випробування на полігонах. Та вже незабаром команда криворізьких інженерів готова поставляти українським військовим сотні ударних безпілотників.
Триметровий розмах крил, два метри довжина, сорок кілограм злітна вага, з якої п'ятнадцять кілограм корисного навантаження. Потрібно безліміт, це, це десятки тисяч. Тобто один літак, одна ціль, і по різним різним напрямкам орієнтовна потреба в ударних безпілотниках – це десять, двадцять, сорок, сорок тисяч одиниць на рік.
А поки наші винахідники працюють, у Литві зібрали понад шість мільйонів євро за тиждень на П П О для України. Про це йдеться на сайті ініціативи. На ці кошти придбають радари протиповітряної оборони, які передадуть Збройним силам України. Глава Міністерства закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс написав у соцмережі, цитую, «Литва – це лише три мільйони людей, але за тиждень ми зібрали шість мільйонів євро на купівлю систем П П О для України. Тут немає жодних ознак втоми. Ми будемо стояти з Україною до перемоги». Кінець цитати. У Дніпрі знову латають автомагістралі. Зміни, що внесли наприкінці двадцять другого року до постанови Кабміну, трохи розв'язали руки місцевій владі. Бо до цього під час війни заборонялось витрачати гроші на ремонти, дозволялось усувати лише аварійні ситуації. Тепер місто законно може фінансувати ці роботи. З початку року позбавились ям на п'ятнадцяти об'єктах. Зараз дорожники працюють на центральному проспекті Дніпра. Автошляхи лагодять виключно холодним асфальтом, бо такий матеріал можна використовувати у холодну пору року. До того ж, серед переваг його швидко укладають, а після ремонту ділянки її можна відразу відкривати для проїзду транспорту.
Особливості цієї суміші, як я вже, напевно, так підсказав, що це саме можливість її використання при досить низьких температурах. Друге, те, що вона дуже, як ви бачите, вона в мішках фасована, тобто її дуже легко транспортувати, не потрібно виконувати там підвоз там великими самосвалами, тобто її там загрузили там необхідну кількість, тонну дві на майже там <laughs> полулегковий автомобіль та привезти.
десять-дванадцять тисяч нових випадків онкології фіксують на Дніпропетровщині щороку. На початок дві тисячі двадцять третього в області понад вісімдесят п'ять тисяч недужих. З них шістдесят відсотків хворіють на рак понад п'ять років. Такі дані повідомила заступниця гендиректора обласного онкодиспансеру Галина Донченко.
У жінок найчастіше виявляють рак молочних залоз, а у чоловіків – рак легенів. Медики зазначають, людям сорок плюс необхідно перевірятися раз на рік, навіть за відсутності скарг. Безкоштовний скринінг можна зробити в сімдесяти трьох закладах. Якщо у пацієнта знайдуть пухлину або іншу патологію, за держпрограмою гарантується лікування. Це променева і хіміотерапія, або ж за медичними показниками лікарі проведуть операцію.
Щоб отримати послуги за програмою медичних гарантій, пацієнту слід звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення на відповідну послугу та звернутися до того, до будь-якого лікувального закладу, що надає ці види, види послуг Дніпропетровської області, а, так, по всій, а також по всій Україні.
Українська пісня лікує. У Дніпрі проводять вокальну терапію. Заснувала ці курси викладачка з вокалу Євгенія Карельська ще минулоріч. За цей час випустила вже декілька груп учнів. Каже, українська нація співоча, а саме українська пісня допомагає пережити та наблизити нас до перемоги. Секрети вокальної терапії далі у сюжеті. Вокальна терапія розпочинається з розминки голосових зв'язок. Займаються тут волонтери та переселенці. Викладачка з вокалу Євгенія Карельська зазначає, створила такі уроки, аби підтримати тих, кому важко психологічно. Каже, українська пісня допомагає відновитися.
Я хотіла просто показати, що є ще один спосіб, як можна досягти рівноваги, балансу, як можна розвантажити свою психічну діяльність, як можна виспівувати ці емоції, які накопичуються в нас, як може змінювати на, змінюватись настрій під час співу.
А після розминки співають рідні до серця пісні. Волонтерка Марина – одна з учасниць вокальної терапії. Займається співом з дитинства. На початку війни, каже, було дуже важко. Депресія, апатія, страх. Та коли потрапила до Євгенії, їй полегшало.
Запропонували нам допомога, щоб ми якось розгрузились, бо інколи було важко працювати, бо все переносиш на себе, тому ну, це дуже нам допомагало. Був такий момент, що не хотілося не чепуритись, там, підкраситись, ну, таке якось про це не думав. А на заняттях якось це надихало, хотілося жити.
На кожному занятті обов'язково роблять і дихальні вправи. Вони допомагають впоратися із тривогою. Якщо людина у стані апатії, допоможуть енергійні вправи.
Вдих, три, чотири, видих, два, три, чотири.
Ольга – переселенка з Харкова. Коли приїхала із сином у Дніпро, перепробували багато терапій – малювання, сесії із психологами. Дівчина вирішила спробувати лікування співом. Каже, полегшало. А дихальні вправи допомагають їй тепер не тільки розспівуватися на заняттях, а й у житті.
Вони розслабляють, ну і допомагають відкритися, щоб краще було і звучання, і, ну, і такий стан не напружений, тобто, щоб тіло трошки розслабилось, ну, якось от так. Потім такі кішечки у нас були <laughs> дуже такі гарні. Ну, багато вправ, ну, якось вони так допомагають і в житті.
Курс вокальної терапії триває два з половиною місяці. За цей час, каже викладачка Євгенія Карельська, учні покращують свої вокальні дані. Та головне, помітно змінюються.
Як кажуть лікарі і вчені, під час співу в нашому організмі виробляються гормони щастя, які покращують наш настрій, допомагають нам легше відновлюватися. Змінюється саме тіло у людини. Воно стає більш розслабленим, людина стає більш спокійною, впевненою.
Результат вокальної терапії вирішили закарбувати, тому записали вже декілька пісень і зняли кліпи.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Перейменувати чи залишити як є? Міський голова Новомосковська звернувся до місцевих жителів з питанням змінювати назву міста чи ні. Сергій Резнік наполягає, вирішувати мають саме люди. Як ті, хто залишаються вдома, так і ті, хто виїхав чи воює на фронті. Обговорення триватимуть у соцмережах. Якщо мешканці скажуть, що зміна назви потрібна, наступним кроком стануть пропозиції і вибір варіантів нової назви для Новомосковська. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять другого року на Дніпропетровщині демонтували стелу Новомосковський район, де був зображений герб ес ер ес ер, серп і молот. А в червні необхідну кількість голосів набрала електронна петиція про перейменування Новомосковська. Автор документа пропонував змінити назву міста, аби розірвати будь-який зв'язок з країною-агресоркою.
Я не хочу узурпувати для того свої повноваження чи повноваження міської ради для того, щоб в одноособному порядку робити ті чи інші кроки стосовно перейменування. Я хочу, щоб висловилися всі стосовно перейменування назви нашого міста.
Справжнє шоу та голлівудська доріжка. У Дніпропетровському фаховому мистецько-художньому коледжі культури відбувся випускний. Останній день у стінах «Альма-Матер» молоді актори провели у глядацькій залі. Та цього разу виступали не вони, а для них. Зі сцени випускників вітали викладачі, батьки та молодші колеги. Відтепер три десятки новоспечених акторів драматичного театру та театру ляльок вирушать підкорювати найвідоміші сцени України. На перше найважливіше свято акторського життя випускників завітала й наша Ніколь Савченко.
Анастасія – одна з найкращих випускниць курсу акторів драматичного театру. Дівчину вже запрошують на сцени Чернігова та Ужгорода. Акторкою Анастасія мріяла стати ще з п'ятого класу.
Чесно, я не чекала цього рішучого дня, тому що мені подобалось працювати, я була в процесі, і я зараз не відчуваю, що це випускний, я відчуваю, що ми просто виходимо показувати концерт, а потім ми далі будемо працювати в коледжі, тому що я вже до цього звикла.
А ось випускниця курсу театру «Ляльок» Марія на випускний чекала чи не з перших днів навчання. Для неї театр – це любов з дитинства.
Дуже багато чому навчилися. Дякуємо велике нашим викладачам, тому що вони стали для нас великою сім'єю, які просто можна підійти, і вони нам як другі батьки насправді. Дуже швидко час пролетів, просто як одна мить. Дуже сумно, що так швидко настає час прощатись, але ідемо в нове життя.
Молодих акторів нагороджували першими відзнаками за творчі здобутки й обдаровували привітаннями.
І я вам бажаю, щоб вашої енергії, любові, натхнення вистачило на багато-багато частину вашого життя. І я думаю, ми разом зможемо зігріти космос. Я вас люблю. Ви найкращі.
Викладачі вітали випускників не лише теплими словами, а й запальними виступами.
Я очі і не чую, кричу, полюби зі мною, полюби зі мною, закрути зі мною, я тобою закручу, помирай зі мною і живи зі мною, я жива тобою я.
Вітали випускників і батьки, і молодші товариші. Для новоспечених акторів співали, танцювали, Влаштовували справжні шоу. Було що сказати зі сцени, а точніше заспівати і самим випускникам. Цьогоріч Дніпро Арт-коледж підготував понад тридцять випускників. З них третина вже працюють або отримали запрошення в театри України.
Попри усі негаразди, які трапилися за останні три роки в нашому житті, сьогодні ми випускаємо тридцять два актори драматичних театрів і акторів театру ляльок. Актори мають в резерві всі уміння і знання, які повинні знати, уміти. Тобто їх чекають всі театри України, театри нашого міста.
Всього у Дніпропетровському фаховому мистецько-художньому коледжі культури навчається понад вісім сотень студентів. У його стінах готують акторів, музикантів, хореографів, дизайнерів, бібліотекарів. А серед відомих випускників коледжу Дмитро Коляденко, Світлана Білоножко, Олексій Тритенко. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Мрія знову полетить. Легендарний літак Ан двісті двадцять п'ять оживе у найвідомішій грі симуляторі польотів Microsoft Flight Simulator. Вона відома тим, що у ній є точна віртуальна копія планети з містами, селами і будівлями. А ще забавка у реальному часі оновлює дані про час та погоду. Тож, якщо пролетіти над власним будинком, краєвид з ілюмінатора буде приблизно той самий, що й зі справжнього вікна. Відомий симулятор і тим, що він дуже точно відтворює популярні моделі літаків. Компанія-розробник повідомила, мрія стане частиною платного доповнення гри. Коштуватиме український літак дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів. Зароблене планують спрямувати на відновлення справжнього літака. Нагадаємо, український Ан двісті двадцять п'ять був найбільшим та найпотужнішим транспортним літаком у світі. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року в аеропорту Гостомель його знищили російські окупанти. Аби відродити мрію, вже створили Міжнародний фонд відбудови. А у грі Ан двісті двадцять п'ять можна буде побачити вже за три тижні, двадцять сьомого лютого, в річницю його знищення. І це була остання інформація на цю годину. Після випуску не перемикайте, дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережі. Сюжети переглядайте на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим.